Доброго дня. Та добрий день, уже он без п'яти дванадцять, але все була зайнята справами, не було коли мені брати телефон, умикати, показувати вам. Ну що, сьогодні я роблю заливну рибу і готую борщ із щавлем, тому що щавель такий гарний, молоденький, ну просто чого ж він буде пропадати. Та наробила, що там тряпка лежала. Е, коротше, снідали, і мама какао, я е, кофе з молоком. І, коротше, оце молоко, оце, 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 оце з такою закричкою. Не влазило, я його просто так поклала. І воно як потекло, мама моя рідна. Пів холодильника молока, оце все тут мокре. Ну, знаєте, один плюс в тому, що, дивіться, як блистять гарно помила ці полочки. Так що це така фігня зі мною сталася. Ну нічого, все помила, це вже все нормально. Ось вариться. Я із щавлем борщ, ще щавель не кидала, я не, не ріжу яйця, я просто їх отак розбиваю і ось сюди додаю. Сьогодні в нас гарне таке на, ре-, на ребрині. Дивіться, які он хрящики. М-м, обожнюю. Зараз трішки це повариться, потім додам сметанка. І ви знаєте, що в холодильнику знайшла, ну давно купила, він гарний, просто що давно купила, зайшла, знайшла филату, там пів шматка, так я його подовбала туди, все пішло. Випили айран, бутилку сполоснула, туди все пішло. Ой-ой-ой, гляньте, що я зробила. От дурепа, положила кришку, ось дивіться, думаю, хай полеже, а там вімкнений огонь. Нагрілася. Та ні, ще не дуже нагрілася. Ось моя рибка. А, красопулечка. Рецепт рибки я покажу на каналі. Це хек чи мінтай, хрень його знає. Коротше, хек чи мінтай, щось таке. Фу, на вулиці сьогодні так. Мама, он, бачите, з, е, е, ті, як вони називаються, іриси повирізала вже, щоб отам слимаки не розводилися. Почали вже квітнути. Сьогодні такий дощ гарний вночі був. Прямо я вчора поливала, як дурочка лейки таскала під низ. А воно такий дощ гарний пройшов. Бачите, як красиво цвітуть ці лілії. Ну, просто краса. Ха-, в цьому році вони біднуваті, але все одно красиво, правда? Ця квітка шість лепестків. Отакі. Але я вам зараз покажу одне чудо, яке ви вчора... Мам, випий, пожалуйста, щоб оце мухи отут не лазили, свій кихвір. Айран. Давай.
Фу, зараза, порвалася вірьовка моя.
М-м. Тьолочка лежить. Ось, дивіться, яка квітка. Вона зрослася, вона одна. Дві серединки і зрослася. Я такого ще не бачила. Від чого? Це я ж кажу, що бувають навіть якісь відхилення в природі. Гарно. Але дві квітки зрослося. Це сіамська, чи як? То сіамські ж блінці, бо тому що вони в тому штаті Сіам народилися. А в нас яка? М? Занасипська лілія. Занап... А, занасипські двійнята. Ви подивіться, яка краса.
Я вчора кажу, мам, ти подивися, що це з цією лілією? А скільки ж лепестків, а ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Дві миски.
А, ну да, там же шість должно, там же ж, е, ні, там шість і шість должно бути дванадцять, а тут десять вийшло.
П'ять або шість.
Так, розквітаються.
Алочка, що це ти мені налила?
Айран.
Я знаю, ну так я ще не хочу нічого.
Ну так пий. Зелень, зелень, бачите, які нещасні. А сьогодні тут два жуки. Ну, я вже не брала камеру, бо вона була в мене в хаті. Два жуки, оці бронзовіка зелені, робили секс. То я їх взяла, та кажу, все, секс закінчився. І розтоптала. Кажу, у вас був самий кращий секс в пахущому цвіточку під моїм ботиночком. Да, я така жорстока. Дивіться, які гарні ці, ці такі звичайні. Азійські щось у мене такі. Побризкала я ось, а щось якась гусениця їсть кани. Бачите, он дирочки. Що воно таке? Бог його знає. Відкриваються жовтенькі. Усі у мене такі вони пристячки, але вони в цьому році дуже гарні. Ось біла буде цвітнути, рожева, дивіться, яка. Кожна по-своєму гарна, правда? І ось такий бур'ян ми не виривали, бо тому такі гарні ромашечки. Думаю, хай росте. У мене вже помідори висять, он дивіться, які чорні воно. Я щось не, поні, не, не розумію. У мене отам, он таке, як чері, теж чорні. Ось о помідори, дивіться, назрівають, теж чорні. Всі чорні. Не знаю чого. М-м- Сьогодні моркву рвала, ботинки стоять. Е, цей. Треба вже, бачите, такі синенькі. Підуть вони. Ну, я обриваю, щоб ото нижнє не йшло, воно не потрібно, такі кущі. Картопля наша експериментальна теж. Дивіться, як цвіте гарно. Цей сорт цвіте. Ось ось ще один хоче секс. Ех, не хоче, а он він лазить, дивіться. Хоче картопляно. Ой, блін. Боюсь, що зараз полізу і поламаю ці лілії. Ну, добре, нехай картошки там посиде, потім я його. Я йому устрою секс. Сьогодні мені потрібно поставити палиці, підв'язати усі томати, тому що вони, бачите, які тут нещасні. Знаєте, чому нещасні? Вони аж лежать отуда. Чого? Сонечко там є, а тут тінь. І тут сонця зовсім-зовсім мало. І вони, бідні, отуди тягнуться, прямо лежачі. Це в мене лежачі помідори будуть. Можливо, їх взагалі не підв'язувати, я думала. Мені, мені здається, що це не високорослі, як в, кол-, от, знаєте, в колгоспі, що вони лежали. Ну, не знаю, коротше говоря. Щавля, бачите, скільки? <laughs> Щавля ціла куча. І тут ось лілії скоро розквітнуть. І буде гарно. Це там просто було дуже густо, я сюди попереносила. Ой, підождіть, а може то в мене ото кани слимаки так їдять? А ну напишіть мені, будь ласка, що то може їсти так? Я бризкала оцим, що від, воно від колоради і від е, цього, скажімо мені, від кліща бризкала помідори, сині огірки, все. І теж побризкала. Ну, я бачу, що Як мертвому кадилу. Тут ось як вже сквітнуть, буде так гарно. Бачите, скільки? Простячки, а гарно. І ці у мене, диви, сьогодні. Вчора пополивала вечором. Мокренькі, красиві. Білий саме, саме такий пишний, самий красивий. І ці красиві. О, горобці он е, шматочок хліба положили, засівши, його дощ, дощем розмочило. І вони ото. Ось він. Теж секса хоче. Ось, ось, ось. Зараз йому буде красивий і здоровий секс. Все. Не буду показувати, що з ним случилося, але секса рожевого він отримав. Так, оце треба ж подивитися, аж куди ось пагон, треба верх-, верхівочку зірвати. І як, як зазвичай я отак беру, і мама теж так хоп, і одломила верхушку. А це неправильно. Дивіться, три листки, три, три, аж ось де п'ять листків. Бачите, де п'ять? Тобто потрібно зрізати ось до оцього, ось п'ять листків, ось, аж усюди. Оце все зрізається. Подивіться, вам видно, тому що може не видно. Ось мої руки і ось палка ця така довга. Вжить, вжить. Оце буде правильно сформований у вас кущ. Ох, о, дивіться, зранку так гарно було, не було цього дурацького вітру. Диви, що зараз робиться. Вони ще вишні треба рвати. Я думала, чесно кажучи, Саша приїде, порве вишні, та ні, не буде. Ну, я вже чекаю, що хай доспіває, навіть якщо червиві, ми їх поколупаємо, я з них зроблю налівку і зроблю цукати. Ой, як красиво, вони прямо такі прозорі світяться. Ось диви, яка краса. Але це, мабуть, я, для мене це пітуння, вибачте. Вона, мабуть, не така, що звиса, вона кущем. Бачите, як росте? Прямо така кущова, кущова. А цей красень уже який. Наташа мені дала маленьку-маленьку паличку. Дивіться, який вже красень висючий. Я його, правда, розвертаю, щоб він гарно з усіх сторін був. Ось хлібчик. І горобчики прилітають і їдять. Але вона не реагує, абсолютно не реагує, Дуська, на горобців. Вона на собак, я вам зараз покажу, ми в перукарню не ходимо, у нас ногті на соко щосане, вона сама це робить. Ось диви, яка. Оце ті ж теж троянди треба пообрізати. Фух. А цю сьогодні вона зламала, бачите, ось. Ось, бачиш, летіла, диви, зламала троянду. Свиня. Це треба буде підрізати, бо це не годиться, це на живу рву. Ба, що зробила? Та хоч би побачила, поставила усю у вазу, а так не побачила. Ну нічого страшного. Собаці ж треба десь бігати. Он бутилки позакидала, ця трояндочка з-під пляшки слабенька. Он, он, ходить, скигле. Ось біла гарненька теж це я садила в тому році, диви. Це не така, як у мене, це зовсім інша. Це більш колоритна. Ця теж.
Прищепка впала, це Дуськине покривало кожен ранок. Трусимо і висить, воно дихає. Так що в мене поки що, ось лимонна, дивіться яка. У мене поки що тільки лілії цвітуть. Зараз от я вам покажу. Я думаю, це треба викинути сюди. Мама ось зав'яже його, всуне квітиці. Що ти страдаєш, а? Я ось борща кістки виняла Барсика, він же їсть, а вона дуріє. Подивіться на плитку. Дивіться, що вона тут стрибає. Ви бачите, які полоси? Це не крейда, це Дуська. Це Дуська. Що ти там нюхаєш, а? Цвіточок нюхаєш. Ти Дуська-муська. Ох і Дуська. Оце вона так стрибає туди, щоб з розбігу. І ногті сточує. Так що Дуська в нас в перукарню сама ходить. Он вчора милий шампулем всім не відмилася. Ти, білий бім, чорне вухо. Білий бім, чорне вухо. Чорне вухо, таксі, таксі. Таксі визивали на Дубровку, визивали. Ах, ах, що ти скажеш? Ах, розкудріть його мать через коромисло.